Ми раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні у нас відкривається виставка творчих робіт учасниць майстерок, які відбувалися протягом березня-квітня в Гончаренко-центрі. І нам дуже приємно, що сьогодні з нами є і учасниці проєкту, і кураторки проєкту, і менеджерки проєкту. І я хотіла би перше надати слово менеджерці проєкту Вікторії Талашкевич.
Дуже дякую. Дуже раді бути сьогодні в музеї. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ – наш постійний партнер протягом багатьох років. І ми тут буваємо часто. А от вас попрошу сказати, хто сьогодні в музеї мистецтв вперше? Є такі люди. О, клас! Дякую. Це дуже приємно насправді, тому що одна із цілей, чому ми відкриваємо це саме в музеї мистецтв, це щоб показати і привести сюди тих людей, які тут раніше не бували. Тому що музей мистецтв – це місце для різного роду мистецтва. Якщо ви відвідаєте інші зали, то навіть тут ви побачите і кераміку, і художні роботи. А ми, коли придумували цей проект, вибрали колажі через що? Через те, що це доступно і нескладно навіть людям, які кажуть про себе: я не творча людина, я не малюю, я не-не-не-не. Хоча у нас на заходах люди і малюють, і співають, і танцюють, та? Але у нас була а, ціль показати, що можна ще й створювати роботи, які потім можна поставити десь у себе на, на столі чи на стіну повішати, і таким чином виразити себе.
Прес-клуб реформ неймовірно вдячний громадській організації «Інша освіта», яка підтримала ці майстерки. Ми змогли купити класні різаки, коврики, організувати це все. І ми планували спочатку робити просто як оголошення, щоб всі-всі приходили. Але ми розуміємо, що треба, щоб був зручний час, зручний день, зручне місце. І тому ми дуже вдячні, що крім тих заходів, які ми проводили по оголошенню, нас ще запросили і в природничий ліцей, і в ліцей сфери послуг і торгівлі, і в змістовно у нас був захід. Да? От. І а, надихаючись цим всім, я хочу сказати, що наша кураторка цього проєкту Марина Кашлакова зважилась і пообіцяла, що вже у травні буде курс із колажної майстерності, де бажаючі зможуть трошки глибше в це заглибитися мистецтво, спробувати більше різних технік. От, і зважаючи на це, і навіть незважаючи на те, що Марина сьогодні вже дала інтерв'ю нашому чудовому Ті Ті Ві, я хочу запросити її до слова, щоб вона сказала кілька слів про свою участь в цьому проєкті і про те, а що їй дав цей проєкт. Да, вам це дало новий спосіб, новий якийсь, можливо, нову творчість. А що це дало Марині, яка постійно робить колажі? Марина, будь ласка.
Добрий день, всіх вітаю. Хочу подякувати всім, хто знайшов сьогодні час прийти сюди посеред робочого дня. І трішки хочу сказати про учасниць і учасників колажних майстерок. Це люди, нормальні люди, які мають нормальну роботу. Вони ходять, працюють, да? І е, змогли доєднатися, щоб спробувати цю форму, е, яка для них не є комерційною формою. Тобто вони не планують продавати свою творчість чи якимось чином а, заробляти на цьому якісь кошти. І це дуже цікаво досліджувати, коли ми робимо щось, не плануючи щось за це отримати. Тому, звісно, і моя робота в цьому проєкті була мені дуже цікава. Я не планувала щось велике <laughs> отримати, але як працює велика така космічна енергія, да, отримала дуже-дуже багато щасливих облич, цікавих, дуже цікавих робот. Звісно, отримала для себе багато натхнення, бо людина, коли є початківцем, вона ще відкриває тільки цю скриньку Пандори, і е, є такий вислів, коли початківцям завжди е, везе. Да. Тобто вони доторкаються до того чистого мистецтва і ще не розуміють цього. Знаєте, як дитина появляється на світ, вона ще не розуміє, куди вона потрапила. І коли людина робить свій перший колаж, вдалий колаж, вона дуже радіє як дитина і ще не розуміє, що ця зустріч не буде останньою. Тому всі буду чекати у травні, планую цікаві теми, багато цікавих технік, у нас є класні матеріали. Будь ласка, продовжуйте це робити, не очікуючи нічого від цього процесу. Просто приходьте і робіть це. Дуже дякую всім.
Тож, дуже дякую Марині, дуже дякую нашим партнерам з музею мистецтв. І що ж, ми вирішили, що ну просто так, щоб ви прийшли і подивились на колажі, це теж класно. Якщо ви ще зайдете в інші зали музею, це буде ще краще. Але щоб у вас на пам'ять, оскільки Марина на колажних майстерках завжди забирає колажі, да, для виставки, для колекції і так далі, щоб у вас щось залишилось на пам'ять про це, да, ми підготували невеликі сертифікати, подяки за участь. І ті, хто, на жаль, сьогодні не зміг прийти, да, але чиї роботи представлені, вони зможуть їх забрати потім в Гончаренко-центрі. Я кожному, кожній напишу. Тому, оскільки я всіх не знаю по прізвищах, я буду читати. Якщо чуєте своє ім'я, прізвище, виходьте сюди, якщо у вас є бажання і можливість щось сказати про свою участь організаторам музею, будемо дуже вдячні, та, або розказати про свою роботу, наприклад. Юля Карнаух. Нема Юлічки, да? Ольга Хом'як. Є, пані Оля, аплодисменти. Може, хочеться щось сказати про свою роботу?
Ой, перша робота в житті. І маю надію, що не остання.
Да, будемо дуже раді вас бачити.
І я дуже, дуже вдячна, що я попала на цей мастер-клас і
Дякую. Чудово. Дякую дуже. Олена Абрамович. Олена, у-у-у! Дякую. Да, конечно, конечно.
Я теж хочу подякувати організаторам цього заходу. Що таке колаж, я знала, звісно, знала, да? Але коли ми прийшли до пані Марини, і вона роздала ці різачки і ска-, і вчила робити перші лінії різати. Е, всі отакі очі були і казали, ні, я не зможу. Але тут гордо сказали, що це мистецтво. Тому я за себе пишаюсь, пишаюсь за всіх нас, за організаторів, педагогів і учасниць, що ми, ну, майстрині. Тобто я для себе зробила висновок, що це круто, це настрій, це мистецтво. Всім дякую.
Дякую дуже. Олена Бабіна. Лена нема, мабуть, да? Олена Коялена. Лена, йдіть.
Так, большое спасибо всем организаторам и Мариночке Кашлаковой. Вот. Но теперь же проблема. Я очень увлеклась этим делом, но у меня нет материала. Поэтому я по всем супермаркетам собираю рекламные колбасы, хлеб. Вот. <laughs> Потом все рекламы нижнего белья, ну, пардоньте. <laughs> Ну, в общем, очень увлекательное дело, полезное. И вообще, занимайтесь, составляйте коллажи.
Спасибо.
Все, спасибо.
Дякую.
А, Каміла Кучма. Мабуть, ні, да? Оля Гудим. Віра Сагура. Соня Шиян. Хтось навчається, хтось працює, розуміємо. Ілона Зуєва. О, Ілона! Аплодисменти! Щось може хочеться сказати про вашу роботу, ні? Ну тоді дякую дуже вам. Дякую. Дякую. А, Римма Іляшенко. Ні, Римма працює. Марина Глушко. Ольга Злобіна. Валерія Коваленко. Та, Валерія, аплодисменти! Лєрочка, щось хочете сказати? Ви ж застидали дітей. А, Діана Штокол. Діана! Що скажете? Я бачу, що можете.
Хочу подякувати організаторам за такий неймовірний досвід і взагалі принесло багато позитивних почуттів. Велике вам дякую. Просто неймовірні емоції.
Дякую. Дякую. А, Анастасія Волошина. О, це да, це да, да. Дуже дякуємо ліцею природничому за активну участь. Щось ми. Так. Хто хоче, то ви просто от підходьте до мікрофону, щоб я вас... Надія Фрунзе. Що скажете?
Я хочу теж подякувати організаторам, тому що нам дуже сподобалось працювати разом. Ми вперше дізналися, що можемо зробити таке
Перша робота.
такий гарний колаж разом, те, що у нас наскільки зійшлись ідеї в цьому. Тому велике вам дякую за досвід.
А, хочу сказати, що Марина придумала для ліцею, вони робили колаж з української абетки. Тому що Марина погуглила, пошукала і не знайшла в інтернеті колажів з українських букв. Це просто, ну, колажі дуже класні і дуже гарні. Ясін Стелла. Ясін. Дякую. Олександра Однорал. А, у нас є хлопці, на щастя, Єгор Коваленко. Наш гендерний баланс хоч трошки. Дякую. Що скажете?
Перший раз робив е, таку подібну роботу, то хочу подякувати вам за такий опит.
Дякую. Продовжуйте. А, Микита Швець. Це, мабуть, вже не з ліцею. Микита Бардиця. Бардиця, ні? Інна Каташова. Інна!
Маю багато що сказати. По-перше, це неймовірна подія для Кропивницького, бо це вперше виставка колажів в нашому місті. Я вас вітаю.
По-друге, дійсно вдячна і організаторам, і Марині. Я з першого дня знайомства з тобою зрозуміла, що в тебе дуже глибока і творча душа. І думала, коли ж вже це проявиться назовні, коли ж це все засверкає, так щоб люди підтягнулись на твою душу, на твою цю креативність. І впевнена, в тебе велике майбутнє саме в цьому виді мистецтва. В мене чоловік робив витинанки, я робила карти бажань, і зараз це ще третій варіант, коли ти можеш також себе проявити. Я впевнена, нам, українцям, зараз це дуже потрібно. Дякую.
А, Лариса Гуцул. Нема Лариси, да, я знаю. Анастасія Непота. Нема. Ірина Ткаченко. Іра, привіт. Іра з тих людей, яка зазвичай сама організовує. Мені так було приємно тебе бачити, що прийшла як учасниця.
І мені є що сказати. Бо, власне, для мене то був такий момент відкриттів і планування того, як можна використати цей інструмент, цю методику в соціальних ініціативах. І я вже з Мариною поділилася ідеєю, яку ми вже командою розпланували. І в червні на вас чекають цікаві тематичні локації урбаністичного спрямування на нашій набережній міста, в селищі Нове на Лавандовій клумбі. І там буде місце колажу. Бо, на мою думку, цей інструмент, ця практика може допомогти побачити прекрасне, сильне навіть там, що іноді люди вирішують обходити повз. А наше місто заслуговує на таку любов. Дякую, Марина, за цей інсайт.
Дякуємо дуже. Іра Зайцева, Гречка. Немає Ірочки. Пані Тамара Кравцова. О, пані Тамара. Це вам. Щось скажете?
Хочу висловити подяку і хочу сказати, що ви такі молоденькі, такі гарненькі, мені дуже приємно вже в поважному віці бути в такому товаристві.
Приходьте ще. Дякую дуже. А, Валерія Стрикаловська. Наталя Фенько.
Ні, я не буду довго нічого говорити. Перше, Мариночка, вона унікальна людина. Вона сказала, що колаж може робити звичайна, нормальна людина. Я підтверджую, я, врешті мене хтось назвав нормальною. А це приємно, хоча це не точно. А, і ви знаєте, якщо ви ніколи не робили колажі, але у вас є незакритий гештальт з дитинства, ви хотіли колись взяти мамину скатертину і повирізати звідти квіточки.
Нарешті, нарешті, коли ви прийдете робити перший колаж, ви відчуєте цей дитячий, радість дитячу від того, що ти можеш щось повирізати. А чесно вам скажу, вони про це не говорять, не знаю, чи вони здогадуються. І Вікторія, і Марина – святі жінки.
Вибачте, на цій оптимістичній ноті я хочу запросити всіх подивитися ближче колажі і нагадаю, що в травні у нас в Гончаренко-центрі буде курс колажної майстерності. І всіх запрошуємо, будь ласка, у нас участь безкоштовна. А фото з цього заходу ви скоро зможете побачити, їх робить Оля Васильєва. Оля, помахай ручкою. От. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канали Музею мистецтв в Телеграмі, в Інстаграмі, там буде фото, відео. І дякуємо ще раз всім, хто прийшов, і запрошуємо до перегляду. Дякую. А, да, будь ласка.
Ну, <clears throat> ви знаєте, насправді сьогоднішня така атмосфера, яка у нас панує в музеї, така душевна, весела, це не просто про. Це насправді ви просто, ну, якщо так взяти за аналізом, то ви просто зробили дуже велику справу. Тому що займалися у вас і жінки, і чоловіки, займалися різного віку люди. Це спілкування, це певний досвід, це певне спілкування між поколіннями і це певний розвиток творчості. Адже є дитячі гештальти не закриті, треба їх реалізовувати. І насправді ці образи, мабуть, нам всім зараз допомагають пережити те сумне, що зараз відбувається, тому що насправді мало таких приводів для щастя, веселощів, а такий вид творчості, такий вид колажу, який сьогодні ви представили, який це просто перший шлях, тому що вам дали ідею, вам дали можливість, а вже потім, можливо, ви будете далі реалізовуватися і тим самим трішки рівноважуючи своє психологічне здоров'я, психологічний стан і взагалі тримаючись сьогодні разом з нами всіма. Тож дякуємо вам за щедрі емоції, за щирі емоції, за таке гарне відкриття і запрошуємо вас для загального фото, який у нас буде ще на фоні вашої виставки. Дякуємо вам.